Друга книга Хронік, розділ тридцять п'ятий. Йосія справив у Єрусалимі Пасху для Господа, як і належало, чотирнадцятого дня першого місяця приготували пасхальне ягня. Він відновив і діяльність священників у відповідності з їхніми посадами, заохочуючи їх до служіння в Господньому храмі. Йосія звернувся також і до левітів, котрі навчали весь Ізраїль і були посвячені Господу. Поставте святий ковчег у храмі, який збудував ізраїльський цар Соломон, син Давида. Немає необхідності носити його на плечах. Відтепер служіть Господу, вашому Богові, та його народові Ізраїлю. Будьте готові до служіння за вашими батьківськими родинами та за вашими чергами, згідно з постановою ізраїльського царя Давида і за приписом його сина Соломона. І станьте в святилищі за вашими поділами батьківських родин з вашими братами, синами народу, відповідно до левітського родинного поділу. Заріжте пасхальне ягня і освятіться, будьте готові прислуговувати вашим братам, аби й вони чинили за Господнім словом, переданим за посередництвом Мойсея. Йосія зі свого власного майна дав як пасхальну жертву для свого народу і для всіх інших присутніх там людей, ягнят і козлят загальною кількістю тридцять тисяч, а також три тисячі тельців. Так само і його можновладці дали добровільні пожертви народові, священникам і левітам, зокрема Хілкія, Захарія та Єгіїл, керівники Божого храму, дали священникам на пасхальні жертви дві тисячі шістсот дрібної худоби і триста тельців. Не залишились осторонь і начальники левітів, Кенанія та його співбрати, Шемая і Натанаїл, Хашавія, Єїїл і Йозават, подарувавши левітам на пасхальні жертви п'ять тисяч дрібної худоби і п'ятсот тельців. Коли закінчилась підготовка до служіння, священники зайняли свої місця, як і левіти, згідно зі своїми чергами. За царським наказом вони почали різати пасхальні ягнята. Священники брали з рук левітів кров і нею кропили в той час, як левіти здирали з жертв шкури. Всіх тварин, призначених на жертвоприношення, розподілили, аби потім розділити між окремими групами людей за батьківськими родинами, щоб вони принесли їх у жертву для Господа, як написано в книзі Мойсея. Те саме було зроблене з тельцями. Згідно з приписом, пасхальне ягня пекли на вогні, тоді як інші священні жертви варили в казанах, в котлах і в горнятках, після чого з поспіхом роздавали, обслуговуючи всіх людей.
Після цього левіти готували м'ясо жертв для себе і священників, оскільки священники, як нащадки Аарона, були зайняті принесенням жертв всепалень, а також всепаленням жиру до самої ночі. З цієї причини левіти готували їжу собі та священникам, нащадкам Аарона. Те саме і відносно співаків, нащадків Асафа. Вони стояли на своїх місцях, виконуючи свої обов'язки згідно з постановою Давида, Асафа, Гемана та Єдутуна, ясновидця царя. Також і придверники всіх дверей, вони незмінно виконували свої обов'язки, оскільки їм не можна було залишати свою святу службу. Тому і для них їхні брати левіти готували пасхальне м'ясо. Саме так у той день було відновлене Господнє служіння, аби з того часу, за наказом царя Йосії, так відзначали Пасху і звершували жертви всепалення на Господньому жертовнику постійно. У той час ізраїльтяни, котрі тоді там перебували, справляли Пасху і свято опрісноків протягом семи днів. Такої Пасхи, як ця, в Ізраїлі не відзначали з часу пророка Самуїла. Жоден ізраїльський цар не відзначав Пасху так, як та, яку відзначив Йосія, разом зі священниками-левітами, всіма юдеями та ізраїльтянами, які туди прибули, як і з тими, котрі мешкали в Єрусалимі. Ця Пасха справлялась у вісімнадцятому році владарювання Йосії. Після всіх тих подій, коли Йосія відновив служіння в храмі, єгипетський цар Нехо пішов війною на Каркеміш, що над Єфратом, але Йосія виступив йому назустріч. Нехо послав до нього послів з такими словами: «Що мені до тебе, юдейський царю? Адже зараз я вирушив не проти тебе, а проти тих, з ким я в стані війни. Бог мені звелів поспішати. Ти ж не протидій Богові, котрий зі мною, щоб часом він тебе не знищив». Але Йосія не відступив від нього, а передягнувся, аби з ним виступити в бій. Він не звернув уваги на слова Нехо, що походили від Бога, і розпочав битву в долині Мегіддо. Цар Йосія був поранений стрілами лучників і сказав своїм слугам: «Винесіть мене звідти, бо я тяжко поранений». Тож його слуги зняли його з бойової колісниці і поклали його на іншу колісницю, яка також належала йому, і повезли його до Єрусалима, де він помер і був похований у гробниці своїх прабатьків. Уся Юдея та Єрусалим оплакували Йосію. Навіть Єремія склав жалібну пісню про Йосію. Ще й досі співаки та співачки оспівують Йосію. Це ввійшло в ритуал Ізраїлі, і вона записана в піснях жалоби. Усі інші події щодо владарювання Йосії, його благородні вчинки вірності Господньому закону від початку й до кінця описані в книзі ізраїльських та юдейських царів.